Всім доброго дня, привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню «Ой, підемо, жінко». Пісня не важка, підібрав я її на слух. Дуже вона швидко мені, як кажуть, зайшла в голову, і я її відразу вам її показую, як її грати. Присутні такі акорди: Am, E, Dm, G і C. На F не граємо. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, в поле жито жати. Ой, хоч піду, та жати не буду, бо пшениця ярова болить в мене голова. Ой, хоч піду, та жати не буду, бо пшениця ярова болить в мене голова. Ой, так, розпочинаємо з цієї кнопочки і пішли.
Можна було б на цьому сказати, на цьому все, але ні. Завжди десь є якесь але. Але тут незначне але. Сам приспів трохи грається воно через куплет. В одному куплеті приспів грається. Зараз давайте я покажу вам, щоб було зрозуміло. Ой, хоч піду, та жати не буду. І тут ось: бо пшениця ярова, бо пшениця ярова. Оцю кнопочку три рази нажимаєте. А наприклад, в другому куплеті вже то бо велика гичка два рази. А я невеличка. Два рази нажимаєте. Бо пшениця ярова, болить мене голова, бо велика гичка, а я невеличка. В оці кнопочки все. В одному куплеті її три рази нажимаєте, ну, де приспів, в другому два рази, потім знову наступний куплет співається, який там напни мені холодок, напни мені холодок, три рази. О, і де про кума співається через день, через день, через два, через день, через два. Тобто три рази. Я думаю, ви зрозуміли. І все, більш нічого тут заумного немає. Ну і давайте ще покажу, як її можна заграти. Чудово акорди підставляти. По дві кнопочки акорди. Є такий прийомчик тут, коли де співається "Ой, хоч піду". Ой, хоч піду. Я цю кнопку, пальця цього не приймаю з кнопочки, коли програю цей акорд. Дивіться, як я роблю. Ой, хоч піду. Думаю, зрозуміло, дивіться.
Отак правильно. Ну і на цьому все. Я думаю, у вас все вийде це бистренько, бистро, тому що пісня, вона дійсно не важка. О, незважаючи на те, що треба трошки по акордах побігати, але у вас все вийде. Слава Україні! Героям нашим слава! Перемога тільки за нами. І до зустрічі!